Щирі посмішки, захоплені оплески. Так в Ірпінській бібліотеці зустрічали королеву української сцени, народну артистку України Галину Яблонську. Галині Гілярівні дев'яносто п'ять років. Її називають людиною-феноменом. Вона присвятила сцені вісімдесят вісім років свого життя.
Ні, ти не грав, ти жив на сцені, такі несхожі різні долі проживав, трагічні, грізні, фарсово блаженні, і сам себе у кожній розкривав.
Творчий вечір Галини Яблонської відбувся в Ірпінській книгозбірні у суботу, тридцятого вересня, з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек.
І буде персень приходить чудом.
На зустріч з акторкою завітали гості та мешканці міста. Серед них відомі в мистецьких колах ірпінці – вишивальник Іван Рябчук і колега Галини Яблонської, акторка театру та кіно Марія Кочур.
А ти почему не садишься? І вона мене відпускає, самотня леді.
Ми давно знайомі, і я розкажу.
Рідні, не просто знайомі, рідні.
Да, рідні душею.
Під час творчої зустрічі Галина Гілярівна чарувала присутніх віршами та дивувала особистими откровеннями. Зокрема, розповіла, як, будучи семирічною дівчинкою, переживала розлуку із рідним батьком, а вже у дорослому віці присвятила йому вірш.
Прийди, як в далекім дитинстві колись, красивим і мужнім з'явись, і руку примирення доньці прода, подай, ідучи у свій небокрай. Щоб болю провини мені не нести, прости мені, тату, прости.
Упродовж вечора акторка вправно грала на емоціях глядачів. Вони плакали і сміялися. Натхненні зустріччю дякували пані Яблонській за візит.
Щира вам дяка, дай Боже вам здоров'я, творчості, натхнення, довгих років життя і щоб ви завжди були змотивовані і націлені на те, що ви даруєте людям радість, ділитеся творчістю і надихаєте багато кого.
Мене вразила потужність цієї людини, е, зважаючи і на вік. Я, я просто, ну, окрилена.
Ми розуміємо, що людина, яка була народжена в Радянському Союзі, яка пройшла оцей довгий-довгий тоталітарний шлях, сьогодні от така абсолютна патріотка з світоглядом, якому треба просто до, до якого треба йти, йти і йти.
Ми дуже-дуже раді, що ми з нею зустрілись тут, в нашій бібліотеці, в цей день, в день професійного свята.
Окриленою від зустрічі з щирою публікою залишилася і сама Галина Яблонська. Акторка подякувала за гарний прийом і пообіцяла приїхати в Ірпінь ще.
Я люблю це місто і я думаю, що наша дружба буде мати продовження.